Привіт, вітайте мене на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, і в даний ролик це буде продовженням ролику про серії, які ми записували скоріше, а точніше огляд криптоактивів, які на сьогоднішній день є в моєму портфелі, або я бачу потенціал їх набирати в свій портфель. Якщо ми перейдемо на наш YouTube канал, опуститесь нижче, ви можете побачити, що я записував думки по ринку. Я раз в тиждень або раз в декілька тижнів записував моє бачення того, що сьогодні відбувається. Після того я прийняв рішення, точніше, я вважав, що ми вже на якомусь локальному дні, і записав декілька роликів, а точніше я встиг записати два ролика про Arbitrum і про Sui. І з того моменту, це було 10-11 місяців назад, активи почали летіти, у нас відбувся локальний альтсезон, і я перестав записувати ролики, тому що ціни, які були на ті активи, стали неприємними для покупки. Але сьогодні ми повертаємося в цю рубрику. Якщо ви глянете на глобальну ситуацію на ринку, домінацію біткоїна, ціну BTC, ціну ethereum, графік ethereum до BTC, я думаю, що ви можете зрозуміти, що все-таки у нас появляється потенціал, або точніше точки для входу в якісь активи стають цікавішими. Одразу потрібно зрозуміти, що у нас є фундаментальні активи. Для мене це є особисто ethereum. Далі наступним варіантом у нас йдуть активи з великою капіталізацією, які мають потенціал, але великих іксів не принесуть. І третій список проєктів – це і проекти більш ризиковані, але з маленькою капіталізацією, з невеликим ФДВ. Я наголошую на тому, що потенціал на ікси в них більший відносно фундаментальних активів. Тому підтримай цей ролик лайком, підпишись на наш YouTube канал, а ми будемо починати. Полетіли.
Отже, на нашу думку, що ринок уже десь близько і знайшов своє дно, і, можливо, що потрібно звернути увагу на деяких старічків, які колись показали непоганий результат. І зараз ми зайшли в непоганий проект, який, можливо, зможе поконкурувати, і в ньому є пару особливостей. І сьогодні ми поговоримо про такий проект, який називається AirDAO. Отже, AirDAO – це DAO, яке побудоване на блокчейні Ambrosus і керує його внутрішніми дапсами. Це загалом як одна єдина платформа, яка застосована для того, щоб оптимізувати та полегшити життя користувачу. Сам токен AMB, він торгується з 2017 року, але тут є пару особливостей. А саме інвест, який був залучений у трьох раундах на суму 10 мільйонів доларів в 2023-2024 роках від DFV Labs. Наскільки ми знаємо, DFV Labs – це один з непоганих маркетмейкерів, який би, я думаю, не став просто так викупляти токени. Тож давайте розберемось, а чим саме цікавий токен AMB. На мою думку, основне, що виділяє цей блокчейн серед усіх інших, це надзвичайно цікава та зручна інфраструктура, якою можна керувати як з ПК, так і з телефона, і для звичайного користувача, який переходить з Web 2 в Web 3, це досить зручно та практично. Сам токен, він у нас є на CoinMarketCap, називається AirDAO з тікером AMB. Зараз токен в нас торгується при маркеткапі в 25 мільйонів, розблоковано в нас половина токенів, і ще половина токенів буде розблоковуватися протягом певного часу, але вже сильно не буде впливати на ціну даного токена.
Та як токен протягом 22-24 років по відчуттям якби нащупав своє дно і відносно маркеткапу тримається на одній позиції. Даний токен у нас торгується на популярних біржах і слід відзначити, що він торгується на Binance. А Binance в своєму роді певний індикатор, який ми так чекаємо, щоб кожен токен заліз на Binance, і робимо на це великі ставки. Якщо вернутися до інвесту, це в нас є три раунди. Ось у 2022 році на суму в 2 мільйони з оцінкою 20 мільйонів від DFU Labs. Після того funding раунд в 2023 році на 7,5 мільйонів з оцінкою 75 мільйонів за проект. І далі був грант на півмільйона доларів, що в сумі це у нас є 10 мільйонів доларів інвестицій.
Даний актив почав торгуватися в 2017 році, але в 2022-2023 роках його додавали на централізовані популярні біржі, такі як Bybit, MEXC, BingX, Binance і тому подібне. А це говорить про те, що проект з 2017 року розвивається і шукає нові площадки, на яких він може заліститись. І це є один із ключових моментів, адже команда протягом 6 років працює над розвитком власного продукту, а також, так як ми говорили скоріше, залучає нові інвестиції. Враховуючи те, що останні декілька років у нас умовно ведмежий ринок, токен просів на 8,7% за останній рік. Якщо відкрити графік, і можемо побачити, що він є досить таки стабільним для того, щоб взяти його в свій інвестпортфель. Починаючи з 2023 року, у нас локальне дно знаходиться на даний відмітці. Я позначив для себе діапазон, в якому я розглядаю покупки даного активу. А так як біткоін торгується на відмітках 63,5 тисяч доларів, а ethereum торгується на відмітках 2600, ми можемо відкрити графік ефір до BTC, включити місячний таймфрейм і побачити, що все-таки ми ближчим часом можемо знайти дно саме ефір до BTC, і в потенціалі я все-таки очікую і очікував, і буду очікувати то, що ефір до біткоїна знайде ближчим часом своє дно. І враховуючи те, що активи вже почали деякі рости, я закладаю думку про те, що все-таки формувати свій інвест-портфель на даних відмітках не є помилкою. Ціну, по якій я буду продавати даний актив, поки що не розглядаю. Я буду дивитися більше на загальну ситуацію усього ринку альткоїнів, які у нас є. Тому успіх даного активу буде безпосередньо залежати від того, як себе ethereum покаже на ринку і як покажуть себе альткоїни. І наступних два моменти. Перша думка про те, що команда довгий час працює над розвитком даного проекту і, скоріше за все, не планує залишати розвиток його. І другий пункт, що з моменту інвестицій фондом не було періоду, коли він може продавати свої активи, тому, скоріше за все, він до сих пір присутній тут. А це говорить про потенційну маніпуляцію та спекуляцію даним активом.
Отже, давайте перейдемо на саму платформу і що у нас взагалі є на платформі. Ми можемо законектити гаманець. У даному випадку ми можемо використовувати саме MetaMask, наш гарячий кастодіальний гаманець.
з яким будемо взаємодіяти на платформі. Сам токен, він знаходиться в нас в трьох мережах. Для того, щоб зрозуміти, в яких мережах у нас є сам токен, нам треба перейти до вкладки Bridge, де ми можемо побачити, що основний токен у нас знаходиться в самому блокчейні Ambrosus. І далі у нас є такі чейни, як Ефір та BSC. Але загалом, якщо розглядати всю екосистему, то токен зараз працює виключно в одній мережі, це в самому блокчейні Ambrosus. І депозити, і виводи, наприклад, з тих самих бірж, або можливість закинути в стейкінг, або зробити іншу активність можна саме в цій мережі. А вже ефір та BSC мережа, вони застосовані для майбутніх цілей, в яких буде розвиватися проект, для того, щоб можна було робити обертки і застосовувати токен в більших блокчейнах для того, щоб залучати більшу ліквідність. Окрім самого бріджа, у нас є ще така можливість, як стейкінг токенів. Досить популярна річ, коли в нас є низхідний тренд, і ми віримо в те, що у нас є ставка на певну монету, і нам було би класно підфармити пару відсотків до даної монети. І тут з цим все окей, у нас є стейкінг, де ми можемо покласти від 1000 токенів, на даний момент це в нас від $8. І ми можемо це все зробити під 13% річних. А також слід зазначити, що досить нещодавно був дроп для стейкерів AirDAO, і вони отримали дроп в екосистемних токенах за те, що вони стейкали від 1000 токенів AMB. Тому, якщо вам цікавий даний блокчейн і ви вірите в те, що DFV Labs може проводити певні маніпуляції і не дарма зарейзив 10 мільйонів в вже готовий проект, тому можете на копійку купити токенів та застейкати їх в протокол. Думаю, буде не помилкою. Також всередині протоколу зроблена свапалка, яка називається Astra, в ній можемо міняти токени AMB на інші внутрішні токени, які можна застосовувати так само під стейкінг. Але це вже на власний розсуд. І, звісно, так само можемо створювати за цими токенами будь-яку пару в пулі і стейкати і отримувати певну дохідність. Але, як на мене, краще не ризикувати і триматися консервативного стейкінгу під 13% річних. Всередині протоколу є класичний Explorer, де ми можемо ставити наш гаманець і подивитися загалом транзакції в самому блокчейні Ambrose. І завершимо ми оглядом мобільного додатку, якраз про те, що я говорив, що ми можемо скачати в Google або в Apple Store додаток, встановити його на телефон і з допомогою QR-коду просто заходити в програму і робити всі маніпуляції, всі дії з телефону, що є досить зручно, і це можна зробити в будь-який момент.
Є два важливих моменти, на яких я хочу наголосити. Перше, про те, що у них є гілка української спільноти. В описі під відео буде посилання на чат, де ви можете приходити, задавати питання, спілкуватися з командою і розвиватися в екосистемі. Другий момент – невеликий дроп від української спільноти даного проекту для нашого ком'юніті, для наших підписників.
В описі під відео буде форма, перейшовши в яку можете прочитати деталі розіграшу і виконати два самих простих завдання. Перше — це приєднатися до телеграм-чату AirDAO Ua та підписатися на їхній профіль у Твіттері. 10 переможців розділить пул на $200 для спільноти. Умови є простими, а проект є цікавим. Підписуйся на наш YouTube канал, тисни вподобайку, залишай коментар, а ми будемо прощатися. Хай щастить, пока.